Футбол об'єднує покоління та залишає незабутні емоції. У Кривому Розі відбувся матч легенд. Історично дербі між ветеранами футбольних клубів «Кривбас» та «Дніпро». На стадіоні «Гірник» разом зустрілися гравці, які свого часу творили футбольну історію міста та регіону.
Ми на цей матч привлікаємо не тільки ветеранів Кривбаса, да, ми привлікаємо тих, хто займається і криворізьким футболом у нас і в районі, і у місті. Номінально це якби сорок плюс матч, але є і хлопці, які моложе і з одної, і з другої сторони.
Після швидкого голу «Кривбас» відігрався. За фол у штрафному суддя призначив пенальті, який реалізував Костянтин Караманіц.
Ми всі розуміємо, що треба з чого-то починати, тому що ми хочемо надалі розвивати ветеранський футбол, як обласна федерація, Криворізька, Криворізького району федерація, також і футбольний клуб «Кривбас». Тому ми об'єднані в цих зусиллях, і це такий перший крок до розвитку ветеранського футболу. Я маю надію, що надалі будуть і такі матчі, і вже будуть якісь образовуватися чемпіонат або інші турніри за участю ветеранів.
Кожен із таймів тривав по тридцять хвилин. Перший завершився перемогою господарів. У другому таймі паритет відновив гравець Дніпра Артур Карноза. Далі криворіжці щоразу виходили вперед, але суперник знаходив собі сили зрівнювати рахунок. Криворізьку команду виводив уперед Володимир Баєнко, а після взяття наших воріт Олександром Шипою знову відзначився Юрій Штурко. Дубль у ворота Дніпра ветеран присвятив футбольній академії «Кривбас», в якій нині працює тренером перспективної молоді.
Це емоції. Такі матчі треба робити частіше, я розумію. А мені сьогодні просто більш пощастило. Ми, як ветерани, ми тренуємося два-три рази на день. У воскресенье також матч буде у нас. Ми в хорошій формі.
Рясний на голи поєдинок завершився бойовою нічиєю чотири чотири.
Дуже добре зіграли, під- піддержували темп е, всі шістдесят хвилин. Тому ще зрівняли на е, останні хвилини. Ну, молодці. Дуже приємно приїхати, зустріти старих друзів. Е, Атмосфера шикарна, стадіон. Ну, с- с- тут тільки те- теплі слова.
Дніпро моє рідне, моє рідне місто, моя рідна команда. З нею я був володарем Кубка Федерації, чемпіоном Радянського Союзу. Дякую Дніпропетровській федерації футболу і її керівникам, також Криворізькій Федерації і керівникам, хто організував цю зі- зустріч. Дуже цікаво, дуже добре, змістовано. І на такому прекрасному стадіоні, в такому футбольному місті зіграти з ветеранами – це життя.
Організатори впевнені, матч легенд, що приймав Кривий Ріг, відкрив нову сторінку в історії ветеранського футболу.
Треба не просто там проводити товариські матчі. Ми можемо на УАФі підняти питання, що потрібно робити українську лігу ветеранів. Це ветерани і «Динамо Київ», «Шахтаря» і усіх команд, і щоб це були, може, якісь поїздки навіть не в головні міста нашої країни, а в якісь маленькі, щоб ми розвивали футбол. Ми домовилися, що ми піднімемо це питання на УАФ на найближчим часом і обговоримо формат, який можна запустити.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.